Штат Юта, пустеля Сан-Рафаель. Численні долини, каньйони, ущелини, височини з глинистих сланців, вапняку та піску, які сформувались тут багато мільйонів років тому, схожі на неземні пейзажі. Саме тут від початку нульових розташована марсіанська пустельна дослідницька станція. Тут проводять геологічні та соціальні дослідження, симулюючи можливе життя астронавтів на поверхні червоної планети.
Ми приймаємо різні групи з усього світу, які привозять експерименти або тестують якесь обладнання. Ця марсіанська станція, вона класифікується як е, геологічний аналог, тому що геологія навколишньої пустелі, вона близька до геології Марса, наскільки це, наскільки це може бути.
Сергій Якимов – український інженер, який віднедавна очолив дослідницьку станцію. До цього кілька разів був учасником експедиційних місій.
За ці двадцять з чимось років, які станція тут знаходиться, дуже багато було проведено е, так званих Human Factor Research, де е, було досліджено, як люди взаємодіють в ізоляції. Один з найновіших результатів досліджень — це з Європи зробив е, обробку даних, що кращий екіпаж, який полетить на Марс, е, наприклад, має складатися з повністю жінок.
Сергій закінчив Київський політехнічний інститут за спеціальністю системи керування літальними апаратами.
Humanity has long been ready to fly and colonize deep space. And
Він став відомим в українських медіа вісім років тому, коли його відібрали у сотню претендентів для майбутнього польоту на червону планету. Цю місію організовувала компанія з Нідерландів Mars One. Зрештою, вона збанкрутувала, та Сергій своєї мрії не покинув.
У мене є мрія стати астронавтом. Так е, склалося, що я все життя йду до цієї мрії. І треба робити якісь кроки, не треба ж просто сидіти на дивані і казати всім, що я хочу стати астронавтом. Будучи в Америці вже декілька років, я працював е, інженером в маленькій компанії, але працювати там в сфері польотів людини в космос я все ще не міг і не можу, тому що я не громадянин. А тут була така можливість долучитися до цієї справи.
Політ на Марс наразі далека перспектива, каже український інженер. І з комерційної точки зору цікава поки невеликій кількості людей. Дослідницька станція, яку він очолює, створена громадською організацією «Марсіанським товариством», яка фінансується різними донорами. Серед них мільярдери Джеф Безос та Ілон Маск.
Поки що цікаво тільки Ілону Маску з комерційної точки зору, але він тільки робить транспортний засіб для того, щоб перевести людей з Землі на Марс. Треба ще знайти когось, хто там побудує інфраструктуру для того, щоб люди могли там жити.
І треба ще знайти людей, які туди полетять.
Сергій бачить свою місію саме у підготовці людей до далеких польотів. Тут безумовним лідером, на думку українця, є американське космічне агентство НАСА, а саме центр у Г'юстоні. Робота там, Сергій Якимов вважає, стане наступним кроком у його кар'єрі.
Liftoff of the Falcon nine.
Андрій Борис, Дмитро Савчук, Голос Америки.